Вітаю, друзі! Ви, певно, вже здогадуєтесь, що якщо є валіза у кадрі, то я. Це буде нова розпаковка для центру ремесел DUNSTAN. Нові експонати. Ну що ж, поглянемо, що є всередині для наших музеїв, для нашого центру. Дуже гарна, чудова ось така вишита картина, вишита хрестиком, ручна робота, дуже цінно. Це все для затишку. Ось така чудова дерев'яна тарілочка. І ще ось така дерев'яна таця. Ліхтарики, ліхтарики, ліхтарики. Вже турбуємося, по, по, наближаючи свята. Так швидко проходить час, що... Так, далі. Ось така шторка червона. Також натуральні тканини, що дуже приємно. Ми цінуємо усе натуральне. А це музичний інструмент. Ага. Ось така дерев'яна тарілочка. Дерев'яний кубок. Клас. Старий, старовинний, ну, такий підсвічник дерев'яний. Я навіть знаю, де ми її повішаємо. Гойдалка. Я обожнюю фантазію наших поціновувачів, тому що це неймовірний експонат. Підсвічник спеціально для музею каменю. Ось такий підсвічник з сердечком. Наші підсвічники наповнюють наші музеї. Молодий перчик. Моє перце. Тут інші перці. Подушка. Вау! Ось така картина дерев'яна. Дуже красиво. Качечка, вона шкатулочка. Бачу, вона замотана, не буду поки що розмотувати. І ось такий підсвічничок. Він дерев'яний також. Така ваза. Це не кераміка, це глина.
Ой, запуталася, але я знаю, що це. Зараз вам покажу. Гляньте, які красиві підсвічники. Тут можна ось так двох поєднувати. Дуже гарно. Ну, такий кухол непоганий, важкенький. Це зараз знайду, це, скоріш за все, від нас підсвічників. Такого у нас ще немає. Ладно. А ось ця люстра буде прикрашати один з наших музеїв. Як ви гадаєте, який саме музей буде прикрашати ця люстра? Це дуже гарно. Свічки. Ось така дерев'яна тарілочка. Ого! Це лицар, статуя лицаря з воску. Хіба більше це свічка? Ось тут я бачу. Нічого собі. Як тематично для нашого музею. Дякуємо вам, безмежно. Це елементи для нашої люстри. Ось тут тут горіти свічечки, дуже гарно. Поки що ховаю, щоб ніде нічого не зашкодить. Ось такий чудовий підсвічничок на вулиці ліхтарик. Там також всередині бачу маленький. Клас. Це на стінку можна повісити.
Ось такий кухлик, дощечка, дерев'яна мисочка і ще одна дерев'яна мисочка. Відчуваю, наступний музей буде дерев'яний мисочка. А це, а, зачепилася. Погляньте, будь ласка, яка краса! Два гачечки. І сир такий, що хочеться його з'їсти. Ось такий підсвічничок. І ще дерев'яна мисочка. Ось така підставочка. Мені здається, я знайшла призначення. Ось, погляньте, будь ласка. Дуже красиво. М, Дуже гарна свічка. Шкода, що я не розібрала цей пакунок ще раніше. Сьогодні всім вже могла показати його. Дуже гарно. Це елементи для нашої люстри. Ну, і подушечка. І ще одна ось така дерев'яна миска. Ми дякуємо вам, що присилаєте такі гарні експонати для наших музеїв. З любов'ю для вас. Центр ремесел DUNSTAN. Ми дякуємо вам, що присилаєте такі гарні експонати для нашого музею, для наших центрів ремесел. З любов'ю до вас, Центр ремесел DUNSTAN.